Вітаємо, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Так, і одразу хотілося б запитати стосовно ситуації на Луганщині, тому що, як вже я вказала попередньо, що спостерігається певний наступ, певне посилення наступу росіян на цій ділянці фронту. Ну і от яка наразі ситуація у містах та околицях?
Ситуація на Луганщині складна, але повністю контрольована силами оборони. Декілька днів тому було дуже багато потужних атак. Основні зусилля були кинуті на Кремінському напрямку. Ну, в принципі, не лишають спокою і напрямок Білогорівки. Там так само постійно обстріли із танків, із важкої артилерії, і авіацію застосовували. Але можу от сказати, що на Кремінському напрямку ворог зазнав достатньо суттєвих втрат, що навіть вчора вони десь трохи дали відпочити, якщо так можна сказати, нашим захисникам, тому що відтягнулись і їм треба було поповнити свої підрозділи, бо достатньо потужно були розбиті. Намагались навіть піти і колоною техніки, але після такої гарної відповіді, яку вони отримали від наших захисників, так само вони відійшли назад.
Пане Сергію, ви нещодавно заявляли, що рашисти бояться витоку інформації, тому намагаються блокувати інтернет і мобільний зв'язок на тимчасово окупованих територіях Луганщини. Водночас, чи може, на вашу думку, це свідчити про те, що рашисти готуються розгортати нові військові частини і стягувати туди більше техніки? Ну і, звичайно, що бояться спротиву, який живе на Луганщині, і саме тому бояться, що інформацію будуть передавати нашим військовим.
Ну так, звісно, це основна мета, чому вже офіційно вони оголосили, що вони блокують повністю мобільний інтернет. Звісно, що є певні можливості зв'язатися з підконтрольною територією України, але це вже набагато важче. Зараз такі навіть рейди проходять, можуть і дітей зупиняти, і перевіряти в дітей смартфони. Ну, перше, наявність смартфонів, друге, що в них міститься в цих телефонах, смартфонах. Тож, дійсно, це все пов'язано в першу чергу саме з підготовкою до наступу, з тими резервами, які вони підтягують до лінії фронту і розміщують в житлових будинках чи адміністративних будинках, а враховуючи те, що партизани не сплять на Луганщині, партизанський рух працює достатньо добре. І ми навіть бачили нещодавно чергову розподільну шафу на залізниці вони спалили, що унеможливлює перекидання техніки залізницею на певний час. Тож тому і збільшуються оті такі репресивні певні дії.
До речі, ви в своєму телеграм-каналі публікували фото, що починає і, точніше, продовжує свою роботу рух «Жовта стрічка». От що вам відомо, до яких, можливо, ще акцій вдаються наші українські партизани та люди, в яких жевріє надія і любов до України?
Ну, крім таких суттєвих речей, як знищення от таких розподільчих шаф на залізниці і призупинення роботи залізничних колій і перекидання важкої техніки, я вже казав, крім інформації чіткої про розташування казарм, про розташування складів з боєкомплектами, про місце знаходження важкої техніки, де вони там компактно зосереджені, та іншої такої корисної інформації для Збройних сил України. Є ще і такий партизанський рух, як от листівки, які розвішують, або жовті стрічки, або написи, які з'являються в різних куточках окупованої частини Луганської області. І я би все ж таки ставився достатньо серйозно до таких дій, тому що уявіть собі, що можуть зробити з людиною, якщо при перевірці в неї б знайшли, ну, там, з десяток жовто-блакитних стрічок, або листівки, або, можливо, якісь балончики з фарбою певною. Ну, і тобто одразу людей можуть прив'язати просто до дій якраз партизанського руху. Це смертельно небезпечно буде, і в нас вже не вперше ми фіксували моменти, коли просто люди зникали, їх вивозили кудись до Луганська і назад вони не поверталися.
Так, хотілося б ще трохи поговорити про дії окупантів. Наскільки відомо, що росіяни от саме на Луганщині застосовують таку нетрадиційну схему, нетрадиційну тактику. Вони використовують тактику штурмової дії, використовуючи при цьому велику кількість піхоти, яка підтримується колонами бронетехніки. На вашу думку, наскільки дієва така тактика?
Ну, наскільки дієво ми бачимо по ситуації на фронті, вона не змінюється, і сили оборони як тримали позиції, так вони і тривають. Насправді, ну, дивіться, супротивника не треба ніколи десь зневажати, тому що це перший крок до поразки. Навіть якщо це просто нещодавно мобілізовані люди там <clears throat> з Росії чи з території окупованої Луганської області, все одно це люди зі зброєю, все одно це люди, які стріляють в наш бік. Тому ставимось до них максимально серйозно, тим паче, що вони все ж таки і нашу техніку переймають, вони потроху вчаться. Це більш стосується нижньої ланки військових, тому що вище військове російське командування все ж таки це нащадки такої жуківсько-конівської стратегії, коли ми така величезна країна, що ми просто тілами забросаємо будь-які позиції і будь-які там підрозділи. Ну, що ми бачимо по Соледару і по Бахмуту? Десятки тисяч загиблих, і вони не рахують їх взагалі. Їм абсолютно плювати на своїх же людей, їм головне просто, щоб вони просувались, навіть якщо це буде коштувати дуже-дуже величезною ціною саме за рахунок людського фактору.
Так, от
Плювати взагалі.
до слова про втрати рашистів, тому що знаємо, що величезних втрат вони зазнають саме на Донеччині, Бахмут, Вугледар. Як щодо Луганщини, наскільки там такі от великі втрати зазнають росіяни?
В нас трохи інакша картина бою, в принципі, тому що Соледар, Бахмут – це все ж таки вони штурмували в лобову міста. Тут трохи інакша ситуація. В нас така місцевість, яка повністю засаджена лісами. Тут ну, не така, ще раз повторю, не така картина бою, але все одно втрати в них величезні, тому що коли навіть беруть полонених і от запитують них, ну, а що у вас там відбувається? Вони кажуть, позаду стоять загранзагони, що попереду ми не знаємо, кажуть, штурмувати, ми йдемо і бачимо тих своїх там, ну, в лапках скажу, колег, які робили попередній наступ. І от вони просто лежать, ми бачимо, що вони всі загинули, а ми все одно йдемо вперед. Ніхто їх навіть там особливо не забирає. Та й по великому рахунку іноді кидають навіть і поранених. Тому, ну, от це просто ставлення. Це, знаєте, це не армія в тому сенсі, в якому ми розуміємо там наші Збройні сили, чи Нацгвардію, чи прикордонників. Це просто така зграя, яку кидають в жерло просто фронту з розрахунку того, що вони просто протиснуть тілами нашу оборону.
Так, знаєте, якби Росія робила висновки, а так ми пам'ятаємо, чим закінчується їхнє ось це шапками забросаєм. Водночас нещодавно була інформація про те, що знищили БМПТ «Термінатор», яку росіяни називали аналогов нет. Чи відомо вам, які ще подібні аналогов нет є на Луганщині, загалом які види техніки туди підтягують?
Ну, техніка стандартна по великому рахунку, це танки різних серій, 70-ті, 80-ті, були і 90-ті, до речі, десь десяток, а можливо і більше, 90 модель, це один з кращих російських танків, Достатньо хороша і небезпечна зброя, яка, до речі, так само горить, а іноді і вона потрапляє в якості трофею, і потім наші танкісти на цій техніці воюють, і непогано. А з таких унікальних моментів, ну, бачили «Панцир-С». Це дуже дороговартісна система, яка зараз десь там на даху Міноборони РФ стоїть в Москві. Так само нібито аналогов нет, але, як ми бачимо, вона і горить добре, і щось вона пропускає дрони глибоко на територію Російської Федерації. Ну, слухайте, вони кормили себе дійсно отою своєю ж брехнею про аналоговнєтну техніку. І вони самі ж собі, так би мовити, вистрілили в ногу. Тому що це якраз ця їх брехня, коли вони просто залякували весь світ. Це одна була історія. А коли українські військові показали всьому світові, що вся ця брехня про велику могучу і непереможну, це все дійсно знов ж таки фейк. І можна їх розбивати, і успішно розбивати. І, до речі, на початку повномасштабного вторгнення в нас далеко не було тої західної зброї, яка є зараз. Тож так, зараз буде набагато важче, тому що декілька сотень новомобілізованих вже пройшли підготовку, їх зараз будуть кидати на фронт, але і трохи умови змінились в плані того, що яке озброєння є вже в наших захисників.
Почули вас, пане Сергію. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого етеру.